Привіт! Вітаю всіх на колективній молитві за перемогу України. Мене звати Богдан Бондаренко, я цілитель, духовний психолог і автор блогу «Vilnodum». Більше про мене і про те, як я допомагаю людям, ви можете дізнатися в описанні під відео. Щовечора о 21:10 ми збираємося і разом молимося за перемогу України. Молимося за усіх українців, молимося за те, щоб у нашій країні запанував постійний мир і злагода, щоб нашу країну після перемоги було швидко відбудовано і щоб наша економіка процвітала, і всі українці процвітали, жили в достатку, у благополуччі, у мирі, злагоді. Для цього ми використовуємо молитву, яка по суті є покаяльною. Це проста, щира молитва, в якій ми просто звертаємося до Господа Бога, каємося у тих своїх думках, у тих своїх негативних думках або, ну, напевне, так і правильно сказати, негативних думках, що стали причиною війни в нашій країні, що привели до того, що до такої ситуації в нашій країні. Річ у тому, що усі наші думки стають нашою реальністю. Ми про щось мріємо, це стає мотивом для наших дій у житті. Нам щось не подобається, це знов стає мотивом для наших дій. Тобто у нас спочатку народжуються думки всередині, думки, бажання, прагнення, і це стає енергією, що змушує нас діяти, щось говорити, щось діяти, щось робити буквально. І якщо наша душа наповнена гнівом, агресією, якщо наша душа наповнена страхом або зневірою, сумнівами, то в такому випадку у нашому житті будуть події, які приносять нам незадоволення, приносять нам біль, приносять нам страждання. Тому що Тому що ми маємо те, про що фактично думаємо. Тобто, чим наповнена наша душа, те ми маємо і в своєму житті. І тому щовечора ми збираємося і молимося для того, щоб покаятися у цих своїх думках перед Господом Богом і попрохати у Нього очистити нас від зневіри, очистити нас від агресії, очистити нас від страхів, від сумнівів, від хвилювань, очистити нас від усього того зла, яке потрапило в наші душі за день і яке знаходиться у нас, яке ми впустили в свою душу, і воно до нас потрапило за попередній тиждень, місяць, за попередні роки, за все наше життя. І ми просимо у Господа Бога, щоб Він нас очистив. Коли ми звертаємося з таким проханням до Господа Бога, Він очищає наші душі. І в цей момент зникає наче якась, як би це сказати, перепона, або ми наче відкриваємо двері і впускаємо Господа Бога у своє життя. Тому що коли ми очищаємося, коли Господь Бог нас очищає від сумнівів, від страхів, від хвилювань, від ненависті, від гордині, від зневіри, то лишається, по суті, лишається тільки Божа любов. Лишається віра, лишається впевненість, лишається мир в серці, тому що всі ці зневіри, всі ці сумніви, страхи, агресія – це як забруднення, це як бруд на взутті, це як пиль на взутті. Ми ходимо, ми живемо, ми щось працюємо, ми щось робимо, і на наш одяг потрапляє бруд. <clears throat> І ми нормально до цього ставимося. Ми просто очищаємо своє взуття, ми чистимо свій одяг, ми цілком розуміємо, що так воно є, ми живемо в такому світі. І точно така сама ситуація і з нашою душею. Ми ж нормально ставимося, наприклад, те, що кожного ранку і вечора варто чистити зуби. Але точно так же само у нас і з душою. Перепрошую. І тому <coughs> Вибачте. І тому я і проводжу цю молитву, і ми разом збираємося і молимося, щоб очистити свої душі. Коли ми очищаємо свої душі, ми допомагаємо не тільки самому собі, ми допомагаємо людям, які навколо нас. І таким самим чином допомагаємо усій країні прийти до перемоги, прийти до процвітання, до відбудови нашої країни і до благополуччя. Давайте розпочнемо саму молитву. Для цього я вімкну слайд, вимкну своє зображення. <clears throat> Як ви бачите, на слайді вказаний короткий текст молитви. Повний текст молитви ви можете знайти в описанні під цим відео. Давайте розпочнемо саму молитву. Господи, поможи, будь ласка. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я смиренно і спокійно приймаю все те, що Ти даєш мені пережити. Бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе і люблю Тебе. Господи, я розкаюся, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що росіяни вторглися у мою країну і розпочали повномасштабну війну. Будь ласка, Господи, вибач мені. Будь ласка, Господи, вибач мені. Дякую Тобі. Господи, дякую, що вибачив. Дякую, що очистив від цих неправильних думок, від сумнівів, від страхів, від зневіри, від гордині, і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри, надії, сміливістю і спокоєм. Господи, дякую Тобі, що заспокоїв мої хвилювання, мої душевні тривоги і натомість наповнив мою душу вірою у перемогу України, вірою у те, що Збройні Сили України незабаром звільнять усі містечка, селища, міста і області, що зараз окуповує Московія. І на всій території України буде безпечно, і на всій території України запанує мир і злагода. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, дякую Тобі, дякую Тобі. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, Господь Всемогутній. Я люблю Тебе всім серцем своїм і всією душею своєю.
Господи, я смиренно і спокійно приймаю все те, що Ти даєш мені пережити, відчути, побачити, бо я довіряю Тобі, бо я сподіваюсь на Тебе, бо я вірю у Тебе і люблю Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що мільйони українців через війну втратили джерела доходів і втратили свої домівки і стали переселенцями. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, Господи, вибач мені. Дякую Тобі. Дякую, що вибачив. Господи, дякую, що очистив від неправильних думок, від страхів, від сумнівів, від зневіри, від ненависті і натомість наповнив душу світлом Твоєї любові, віри, надії. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти наповнюєш душі всіх українців світлом Твоєї любові, що Ти очищаєш душі всіх українців і даруєш спокій усім, даруєш підтримку, наповнюєш душі усіх українців вірою у перемогу, вірою у те, що Збройні Сили України незабаром звільнять усі території, що окуповує Московія, вірою у те, що все буде добре з усіма нами, з усіма українцями, і що в нашій країні всі українці будуть жити в мирі і злагоді, на всій території України буде безпечно, і наша країна процвітатиме, і всі українці процвітатимуть, житимуть в достатку і благополуччі. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі, Господи, дякую Тобі, дякую Тобі. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я смиренно приймаю все те, що Ти даєш мені пережити, бо я покладаю на Тебе всі свої надії, бо я довіряю Тобі і вірю у Тебе. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні уже другий рік триває повномасштабна війна, що в моїй країні триває Війна ще з 2014 року, і почалась вона окупацією Криму. Мені дуже шкода, що в моїй країні помирають люди від обстрілів, від ракетних обстрілів, що здійснює Росія, що помирають навіть жінки і діти. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Вибач мені ті мої думки, ті мої зневіри, страхи, що стали причиною цього. Дякую Тобі, Господи. Дякую, що вибачив. Господи, дякую, що очистив мою душу і душу всіх українців від неправильних думок, від сумнівів, від страхів, від гордині, від гніву, від негативних очікувань, від страхів, що в нас формувалися від неприємних, травматичних подій, що були у нашому житті, від спогадів неприємних. Дякую Тобі, Господи, що очистив нас. Дякую, що очистив душі всіх українців, що очищаєш душі всіх українців від усього цього страху, від усіх сумнівів і зневіри. І натомість наповнюєш наші душі світлом Твоєї любові, віри, надії. Дякую, що зміцнюєш нас впевненістю, зміцнюєш нас спокоєм. Господи, дякую Тобі. Дякую, що наповнюєш наші душі спокоєм, що наповнюєш наші душі миром, що заспокоюєш нас, що даруєш нам мир і спокій, що даруєш нам впевненість у перемозі, що даруєш нам довіру до всіх українців, до всіх українців, які оточують нас, до усіх військовослужбовців, що зараз воюють і захищають країну. Дякую Тобі, Господи, що сповнюєш довіри. Дякую Тобі, Господи, що сповнюєш наші душі співчуття. Дякую Тобі, Господи, що сповнюєш наші душі надії, надії на перемогу, надії, надії на Тебе. Дякую Тобі, Господи, що Ти знаходишся серед нас, що Ти підтримуєш нас, що Ти надихаєш нас. Дякую Тобі, Господи, що Ти благословив нас на перемогу, що Ти приготував для нас перемогу, приготував для нас, для всіх українців мир і злагоду, приготував для нас стрімку відбудову країни, відбудову нашої економіки. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти об'єднуєш, робиш усіх українців не просто об'єднаними, а робиш нас єдиними, єдиною сильною нацією. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі.
Я люблю тебе. Я люблю тебе, я люблю тебе, я люблю тебе, я люблю тебе. Господи, я смиренно і спокійно приймаю все те, що Ти даєш мені пережити, бо я покладаю на Тебе всі свої надії, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе і люблю Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні. Господи, я розкаюся у тих своїх травматичних спогадах і у тих своїх негативних переконаннях і думках, що привели війну в мою країну. Господи, мені дуже шкода. Будь ласка, вибач мені. Будь ласка, Господи, вибач мені. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, що вибачив. Дякую Тобі, що очистив душі від неправильних думок, душі всіх українців. Дякую Тобі, Господи. Дякую, що натомість наповнив наші душі світлом Твоєї любові, віри й надії. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти підтримуєш нас. Дякую Тобі, Господи, що Ти підтримуєш нас зброєю, підтримуєш нас підтримкою від інших країн. Дякую Тобі, Господи, що Ти благословляєш нас. Дякую Тобі, що весь світ підтримує Україну, що західні країни підтримують високоточною сучасною зброєю, підтримують розвідданими і навіть підтримують грошима, щоб наш бюджет міг пережити зараз цей період війни. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти всім малозабезпеченим даєш гроші, пенсіонерам даєш гроші, що людям даєш роботу. Дякую Тобі, Господи, що Ти лікуєш наші хвороби, що Ти підтримуєш наших солдатів, даєш їм сили, даєш їм наснагу, даєш їм завзяття, даєш їм впевненість. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти даєш сміливість нашим військовим і що Ти благословляєш наших військових кожного дня, що Ти захищаєш наших воїнів, оберігаєш їх від будь-якої небезпеки. Дякую Тобі, Господи, що Ти робиш так, що вибухівка не взривається, що ракети, які летять на Україну, падають, що ракети і міни, якими обстрілюють наших військових, браковані, руйнуються, не взриваються. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти робиш ці чудеса і рятуєш наше життя. Господи, дякую Тобі, дякую Тобі, дякую Тобі, Господи, що Ти приготував для нас перемогу, приготував для нас відбудову нашої країни і процвітання для всіх українців на всій території України. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі. Дякую вам, дуже вам вдячний, що приєднуєтесь до цієї молитви і молитеся за перемогу України. Наша молитва почута, Господь Бог чує нас і тому кожен день наближає нас до перемоги. Кожен день ми рухаємося завдяки благословінню Господа Бога до перемоги, що завдяки допомозі Господа Бога весь світ нас підтримує. Наша армія стає міцнішою, наша економіка витримує цей тягар війни, нас підтримують і грошима, і зброєю. Слава Господу Богу! Слава Господу Богу і дякую вам, що вірите, що сповнюєтесь віри, що очищуєте свою душу від сумнівів, від зневіри, від розпачу, від страху. Дуже вам за це дякую. Я бажаю вам добра, я бажаю, щоб усе у вас було добре, щоб у вас здоров'я було чудове, щоб ваше самопочуття було чудове, щоб настрій був чудовий. Я бажаю, щоб ви і ваші рідні були в безпеці. Я бажаю, щоб ви були забезпечені, жили в достатку, у благополуччі, щоб люди, які навколо вас, підтримували вас і допомагали вам. Дякую ще раз. І наостанок, якщо ви вже додивились до самого кінця, то хочу подякувати за підтримку будь-яку, яку ви даєте цьому каналу, за те, що ви ставите лайки, що пишете підтримуючі коментарі, що підписуєтесь на канал, навіть за те, що робите фінансові пожертви на підтримку каналу. Дуже вам дякую за це. Слава Господу Богу! Бажаю вам спокійної ночі, мирного неба над головою. Бажаю вам спокою в серці, спокою в душі, щоб у вас було легко і спокійно на серці. Зустрінемося завтра.